У Радивилові досить на високому рівні вшанували героїв України, які поклали свої голови у боротьбі із рашистами. Деталі у сюжеті. У місті Радивилі відбувся захід, який надовго запам'ятається родинам полеглих воїнів. У нинішній час досить важливо пам'ятати про героїв, які поклали голови, захищаючи рідну батьківщину. Відтак, представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» організували зустріч із батьками та дітьми захисників України. Батьківське серце – саме такий іменний кулон у вигляді сердечка із червоною вставкою, що символізує краплину крові, вручили тим, хто на війні втратив свого батька, брата, чоловіка, сина.
Батьківське серце ж оберегом стало, сріблясте серце з іменем в кулоні, в знак пам'яті для сина і для доні.
На заході були присутні представники влади, духовенство, громадськість. Звучанням державного гімну України розпочали захід, а також хвилиною мовчання вшанували тих, хто ніколи не повернеться до рідного дому. Такий захід вдруге проводиться на Радивилівщині.
Цей захід проводиться за підтримки Всеукраїнської спеціальної колегії по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю, благодійного фонду «Фонд підтримки та розвитку України», а також фонду «Добро надії».
Є проект «Батьківське серце», яким ми сьогодні є у Радивилові, з яким ми є у Радивилові, є очолює генерал-лейтенант Державної служби надзвичайних ситуацій Ільченко Микола Володимирович. А ще займаємося національно-патріотичним вихованням, її очолює професор, генерал-розвідник Курдюк Володимир Федорович. І волонтерство, проект, який очолює Ольга Іляш, яка сьогодні вручала тут багатодітним сім'ям. Ну і, звичайно, проект «Інформаційна стратегія», яка очолює Людмила Баченко, кандидат економічних наук, колишній директор департаменту внутрішньої інформаційної політики Донецької військово-цивільної адміністрації. Очолює голова спілки в нас полковник Климчук, який починав війну комбатом 54-го розвідбату, потім був начальником розвідки десантно-штурмових військ, а потім начальником відділу головного управління розвідки по інвалідності. Сьогодні він відставці. Ну і президентом спілки є я, Павло Жебрівський, який був тричі народним депутатом. А в 2014-2015 році воював в 54-му розвідбаті, Ну і 3 роки керував Донецькою військово-цивільною адміністрацією. Такі проекти, в принципі, сьогодні в Бродах є курінний у наш бойового братерства, є сьогодні сотник у Радивилові. І, власне, ми маємо дойти до останнього села, до останнього кварталу в місті, для того, щоб таке представництво було.
Благословив цей захід військовий капелан, який висловив слова щирого співчуття родинам героїв, пам'ять про яких увіковічили у колоні «Батьківське серце», а також зачитав авторський вірш, який присвятив воїнам.
Ісусе мій милий, Спасителю любий, до мене сьогодні прийди. В дитячій молитві відкрию я душу, помилуй, почуй, поможи. Війна проклятуща поранила сильно, зробила мене сироту, забрала у мене дитинство і найдорожчу людину мою. В долонях своїх я тримаю серденько, святий оберіг дорогий. Це батьківське серце з краплиною крові, пролитою за батьківщину мою. Почуй мене, Боже, споглянь милостиво і чудо мені сотвори. Я хочу почути, як то в полонях заб'ється серце його. І в щирій молитві нас з ним об'єднає любляче серце Твоє. Я молюсь за тата, за всіх, хто загинув, боронячи землю свою, за тих діточок, росіянами вбитих, осели їхні душі в раю. Врятуй Україну, укріпи наше військо і перемогу даруй. Нехай буде завтра і мирний світанок, щоб люди щасливо жили і, дивлячись в мирне небо, возносили славу Тобі.
Далі частину колоні вручили сім'ям загиблих, аби пам'ять про їх захисника чи захисницю ніколи не згасала.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Батьківське серце вручення – це оберіг, який супроводжує. Я хочу згадати таку історію по Івано-Франківську. У нас там є наш колега, начальник відділу від Міністерства з питань ветеранів, який разом з нами в 2020 році вручав батьківське серце. І він розказував, що йде по вулиці Франківська, підходить до нього хлопчик років 12 і каже: а ви мене не пам'ятаєте? Ні. А ви колись від бойового братерства вручали батьківське серце. Я вам хочу сказати, що воно мені дуже допомагає. Коли мені важко, я беру в ладоні оце батьківське серце, розмовляю з татом. Насправді це оберіг і, власне, така моральна підтримка і підтримка на майбутнє.
Талановиті юні колективи подарували пісні, через які висловили слова щирого співчуття родинам, які назавжди втратили своїх близьких у цій війні з рашистами.
Не віднімайте сонце у дітей, його тепло зігріє кожне серце, щоб на землі лунало кожен день. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде сонце.
Далі продовжили церемонію вручення.
Так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Вручали колони поетапно і з перервами на звучання музичних композицій, які дуже глибоко запали у душу кожному.
Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну Мамі тій, що сина її вбили.
Висловила слова вдячності керівниця громадського об'єднання волонтерів «Слава», яка взяла участь у заході.
І хочу сказати, що те, що ви робите, ви і ваша команда, маленькі частинки добра, маленькі частинки тепла оцих сердець полетять до Боженьки, і він подивиться на наш світ і скаже, що не все втрачено, що давайте для наших дітей буде якесь майбутнє і все буде гаразд.
Остання партія іменних кулонів була вручена сім'ям полеглих, які ніколи не забудуть своїх близьких людей, що пожертвували собою заради миру.
Так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Вручила також спеціальні нагороди тим, хто активно бореться за наближення перемоги над ворогом.
Ми призначаємо сотником Радивилівської громади Бойового братерства України Михайла Артемовича. Він показав це справою. Так що, знаєте, у вас в Радивилі є представник нашого бойового братерства, і в будь-який час за всіма нашими проєктами ви можете до нього звертатися. Тому посвідчення вручаю вас, дивіться, це ваш представник, звертайтеся.
Досить важливо у нинішніх реаліях зберегти пам'ять про кожного полеглого героя. Вони усі заслуговують великої пошани і уваги.
Все, що у нас є, це багато смутку, багато болю, але дивлячись в очі тих діток, які сьогодні виступають, які сьогодні присутні на цьому заході, я розумію, що у нас є і багато приводів для радості. У нас є майбутнє України. Ми маємо зберегти цю історичну пам'ять.
Після завершення заходу до підніжжя стенду Героям України представники влади та бойового братерства України поклали синьо-жовті квіти як знак пошани мужнім героям, які на щиті повернулися у Радивилівську громаду. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.